Причепурити громаду до Великодніх свят. Івано-франківські комунальники вже розпочали активну підготовку до Пасхи. Відтак прибирають, миють та чистять тротуари, зупинки громадського транспорту і здійснюють ремонти доріг.
Після зими кожного року у нас є одна і та сама ситуація. За зимовий період часу під бордюрами на прилотковій зоні накопичується значна кількість сміття, болота, ну, як правило, болота такого спресованого. І тому саме з настанням ранньої весни вся дільниця експлуатація, всі поточного ремонту, всі займаються, значить, прибиранням власне цієї зони.
Об'єм робіт, каже директор муніципальної дорожньої компанії, великий і відбувається вручну, тому до цього процесу залучені усі працівники. Продовжується і ремонт вибоїн холодним асфальтом та профілювання доріг, зокрема у селах Івано-Франківської громади.
Трохи змінили до цього підхід, бо якщо раніше, ну, скажімо, по всіх селах, там десь вулиці, їздили по вулично, то тепер просто беремо якесь конкретне село, згідно перепрошую, староста дає перелік, які він вважає гравійні дороги, які потребують нагального ремонту. Спочатку туди виїжджаємо, визначаємося з об'ємами, визначаємося з кількістю матеріалів, ну і потім відповідно проводиться робота знову ж таки з залученням того ж самого старости, який має можливість і коректувати, ну і щось підкоректує, і ну, якусь, як кажуть, чи порадить. Ну, тобто проводили роботу останні, ну, на минулому тижні в селі Чукалівка, повністю защебенили 10 вулиць, десь близько більше тисячі тонн щебня.
На черзі село Радча. Також комунальники розпочали фарбувати усі металеві конструкції вздовж доріг.
Це є стійки знаків, стовпчики, огородження, ну, все, що є металеве вздовж дороги, скажімо так. Маємо на початок маємо матеріали, які, в принципі, збереглися ще з минулого сезону. Їх є достатньо, от, наприклад, 400 кг сірої фарби, там от, чорної є багато, білої, багато є фарби для розмітки.
Не залишили без уваги парки та сквери Івано-Франківська. Відтак відпочинкові зони очищують від чагарників та листя.
Велику частину в нас роботи зараз буде займати відновлення клумб після зими, тому що, на жаль, і сніг, і люди, і собаки, одним словом, трошки додає нам це роботи, але ми це приведемо до належного стану. Починається вже обробка чагарників декоративних від шкідників, обрізка, формування і так далі. Тобто велика левова частка зараз якраз такий сезон, що потрібно це робити.
Важливою частиною генерального прибирання до Великодня є кладовища. Ці території впорядковують в усіх селах громади.
Здебільшого на всіх кладовищах одна ситуація на сьогоднішній день – це упорядкування, вивезення сміття. Але Цю роботу якось спільно з старостами залучаються також працівники безпосередньо, які в селі на господарських дільницях допомагають, вивозиться все сміття.
Голова громади Руслан Марцінків дав доручення замінити або ж зовсім прибрати мішки із піском, якими обкладені пам'ятники.
Ті, оці всі, що ми позакладали пам'ятники. Може, пора їх або замінити, або забрати. Хто то робив? Архітектура знає, що робив. Де архітектура? Або пам'ятники ви обкладали піском. Вони вже в такому стані, це або заберіть той пісок, поприбирайте.
А щоб у місті було красивіше, висаджують квіти.
Оскільки Великдень цього року дуже рано, то літні квіти ми висаджувати не будемо, тому що їх висаджуються в кінці квітня, початок травня, завжди до Дня міста ми висаджували. Але основні зусилля наші зараз спрямовані на весняні квіти, тюльпани ми підживлюємо, доглядаємо, які ми висадили восени. Якраз надіємося, що вони десь на Великдень мали би розквітнути.
Наступного тижня, каже директор департаменту благоустрою, відбудеться висадка дерев та кущів.
Традиційні породи, які ми зазвичай садимо: липа, дуб, акація, клен, ясен. Ці дерева добре приживаються в середовищі нашого міста, і тому ми їх далі садимо. Також майже 3000 кущів плануємо посадити з нововведень. Це ми хочемо висадити 150 троянд. На пробу подивимося, як вони теж будуть приживатися.
Розпочалися й роботи по формуванню крон молодих дерев. У планах комунальників підчистити понад 6 сотень рослин. Також 1 квітня у рамках весняного озеленення відбудеться загальноміська толока, під час якої висадять 3 сотні дерев і понад 3 тисячі кущів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».